Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні, як і зазвичай, новий розподіл на тиждень. А почнемо ми з невеличкого такого оголошення. Тепер всі, весь розподіл по челенджам, який ми винесли в окремий байндер, його вже прикрасили, щоб було веселіше нам, ми будемо знімати в окремих відео. Тобто до цього відео посилання прикріплю, вони будуть пов'язані між собою, ви зможете переглянути, скільки яких коштів ми можемо відкласти. Тим самим ви зможете побачити, які у нас є челенджі, ну а також і новинки. Ми для початку візьмемо наш байндер з конвертами по накопичуванням, по накопиченням, і я хочу наш конвертик гардероб звідси вийняти. Пояснюю, чому. Вирішила, що цей конвертик гардероб, так як наповнюється доволі не часто, да, поповнюємо іноді з труднощами, то ми його винесемо в челенджі. І цей, а, сил не вистачає, і цей гардероб у нас піде, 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 піде на шопінг. От тут у нас тепер буде оцей весь конвертик, ми перенесемо в гардероб, в гардероб на шопінг. На шопінг це буде більше, ніж тільки одяг. Це буде, будуть сюди входити і аксесуари, сюди буде входити і взуття. Будемо копити, рухатися до певної суми, в даному випадку три з половиною тисячі, і потім витрачати ці гроші. Тож, в окремому відео дивіться, як ми будемо розподіляти кошти на челенджі. І сюди ми відразу ж покладемо гроші. Пам'ятаєте, з продуктів, з госптоварів, іноді з пухнастиків, час від часу, все залежить від суми, яка в нас там в конверті. Ті кошти ми беремо і відкладаємо всі двадцятки і все, що не менше, копійками, да, монетами, ми відкладаємо в нашу скриню. Так от, цього тижня два, три, чотири, п'ять, шість, сто двадцять гривень у нас зрешти є. Значить, ми ці сто двадцять гривень відкладемо в наш байндер з накопленнями, так? І потім в окремому відео передивимось, подивимось, розкладемо, буде цікаво. Ці монети, які у нас копляться вже не перший тиждень, ми відставляємо в сторону і скоро знову почнемо челендж «Накопи тисячу монетами». Так? Челендж «Накопи решту грошей», накопи челендж «Накопи суму з підлоги підлітка» у нас на цьому тижні не увінчався успіхом. Підліток починає слідкувати за своїми монетами. Це радісно. Ми не можемо накопити, але разом із тим починаються слідку-, починає слідкувати за коштами. Це прекрасно. І так, наш Наша сторінка в блокноті цього разу виглядає трішки інакше. Що я зробила? Ну, звісно, з додаткових витрат накопичення я прибрала гардероб, так як минулого разу <clears throat> від самого початку, от сама перша сторіночка у нас виглядала ось таким чином. Гардероб з нами був завжди. Тут ми його прибрали, тому що він перейшов в челенджі. Так, борг ми перенесли вниз, а праворуч знизу у нас тут челенджі. Сюди я поставила, позаписувала, яку суму коштів ми можемо мінімально відкласти. От, наприклад, на яблуневий сад двадцяточку, да, а на техніку будемо по п'ятсот гривень копити. Ну і загальну суму, яку ми можемо накопити, так само ми записали. І так, зараз з вами перейдемо до розподілу. На цьому тижні, якраз одинадцятого-дванадцятого числа, я заплатила за комунальні послуги тисячу дев'ятсот двадцять вісім гривень. От у нас решта залишилася в конвертику, три тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень є. Ми шістсот повинні сюди докласти. Відразу ж і в чек-лист запишемо для зручності, що ми додаємо шістсот гривень. Так, сьогодні в нас дванадцяте, ага, тринадцяте, я вже наперед завтрашнім числом живу. дванадцяте нуль дев'ятого. А я сьогодні платила, слухайте, бачите, загубилась трохи в датах я. Так, шістсот гривень ми докладаємо. шістсот гривень ми докладаємо сюди. Давайте зразу ж перерахуємо. Тут повинно бути в нас чотири тисячі п'ятсот тридцять шість. чотири тисячі п'ятсот тридцять шість гривень. тисяча, дві, три, чотири тисячі, двісті, триста, чотириста, п'ятсот двадцять. І монетами десять, шість гривень, тридцять шість. Все чудово тут зійшлося. Цього разу тисячу дев'ятсот ми заплатили. От у нас, бачите, чотири п'ятсот уже накопилось. Тобто у нас є ще сума в конверті, у нас є сума, яка буде, знову ж таки, копитись до опалювального сезону. Далі, телефони. Комуналку ми не поклали сюди. Так, повертаємо назад. Так, в телефонах. В телефони ми докидаємо двісті п'ятдесят, в конвертику буде триста п'ятдесят гривень. Так, триста п'ятдесят повинно бути в конверті, докладаємо. У нас немає п'ятдесяточок, да? триста. Добре. Візьмемо триста сорок. триста сорок буде поки. Друге, бачите, купюр, інших у нас немає, триста сорок. Тут напишемо мінус десять, мінус десять, щоб ми розуміли, що в нас тут знаходиться.
Так, ми напишемо плюс двісті сорок, триста сорок гривень у нас є. Ось такі чек-листи ви так само можете перейти а, за посиланням під відео і придбати в нашому і в Instagram, і в Telegram. Тепер у нас ще є і Instagram. Так, в підписочках у нас накопилось, залишилось дев'яносто, сімдесят ми відкладаємо, сто шістдесят повинно бути тут у нас в конвертику. сто шістдесят. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сто сорок. Що ж це робиться таке? п'ятдесят. Давайте сімдесят, дев'яносто, сто десять, сто тридцять, сто п'ятдесят гривень, значить, буде. Тут також мінус десяточка. Що з цього разу у нас робиться? Так, ми доклали, значить, докладаємо шістдесят, і в нас сто п'ятдесят гривень тут в цьому конверті. На десятку менше, значить, на наступному тижні на десяточку більше ми зможемо, надіюсь, зможемо покласти. Головне запам'ятати, ну я ж бачу, що мінус десятка. Так, на інтернет не поспішаємо тепер. На інтернет заплановано дев'яносто, двісті вісімдесят є. Значить, у нас в результаті триста сімдесят гривень повинно бути. Дивимось, що тут з купюрами. Не буде в нас так. Добре, значить, ми покладемо. <clears throat> Давайте сюди покладемо сотню. Буде триста вісімдесят гривень. Правильно ж? Правильно. Так, двісті. один, два, три, чотири, п'ять. Все. Я поламалась. Слухайте, це вже все. Біда бідова. Беремо коректор. Бачите, що робиться? На інтернет цього разу сто двадцять відкладаємо, значить, і в нас буде тут чотириста. Все. В даному випадку краще більше, ніж менше. чотириста гривень у нас буде в конвертику. Оце немає розмінки. Це якось хтось десь писав в коментарях: ой, добре, розмінки повно. <laughs> Бачите, тепер вже все. Вже нема розмінки. Так, на навчання ми пропустимо поки цей конвертик з навчанням на продукти. На продукти ми зазвичай кладемо дві з половиною тисячі. Вся решта в нас пішла в скриню і піде далі в челендж. дві з половиною ми поклали. Так, додаємо дві з половиною, значить в чек-лист ми дві з половиною записали дванадцяте нуль дев'яте. дві з половиною у нас в конвертику є.
Так, далі. І записуємо відразу ж собі в наш блокнот, що ми дві з половиною додали, стало дві з половиною тисячі. Госптовари пухнастиків поки пропустимо, бо потрібно дрібніші. На бензин п'ятсот зазвичай. І п'ятсот у нас, тому що ми тисяча накопилася, тисячу відразу ж на тисячу заправились та їздимо. І дуже зручно, до речі. Накопили певну суму, не чекаємо, поки в нас буде повністю нуль там, от, щоб десь там стать, зупинитись. Ні. Відклали якраз так, як треба. Зробили, все заправились, їздимо, не переживаючи. Кишенькові один, два, три, чотири, п'ять. сто гривень, по двадцять гривень на кожен будній день. На вихідних дня, у вихідні дні кошти дитина у нас кишенькові не отримує, по-іншому захотіла морозиво, там пішли десь, вийшли в магазин, десь погуляли, щось витратили, сюди ми не вписуємо. Так, цей ми поки відкладаємо в конверт, байндер, тільки по тій простій причині, що, вибачте, нема розмінних, зараз будемо щось думати. Так, борг собі, сто гривень ми на мікрохвильовку повинні відкласти, пам'ятаю, так само будемо зараз а, міняти і заміня... замінимо гроші, замінимо, забудьте. Проїхали, поміняємо гроші, ми п'ятсот тридцять п'ять у нас є в банці, от ми звідси подивіться скільки. Ха, зараз візьмемо двісті. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотириста, один, два, три, чотири, п'ять, п'ятсот. п'ятсот гривень. О, чудово, трошечки вже легше. Десь трошки я щось прозівала. А ну-ка. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все правильно. Але тут п'ятсот тридцять п'ять, а в мене п'ятсот двадцять п'ять. Десь я десяточку вже... А, десяточка монеткою тут лежить, слухайте. Думала, вже десятку десь посіяла. Так, ми повертаємось до обов'язкових. До обов'язкових. На пухнастиків ми відкладемо поки сотню. один, два, три, чотири, п'ять. На пухнастиків ми відкладаємо сотню. Так, ми купили їм корма. Тепер просто будемо знову купити, як тільки буде закінчуватися, або десь акцію побачимо, ми зможемо придбати на пухнастиків сотню. І на госптовари так само в Єві були акції, ми придбали деякі про запас товари. чотири, п'ять. Сотню покладемо, так само хай буде. До речі, акції чудові, не завжди ми можемо, наприклад, Показати, що ми купуємо, але час від часу будемо і до таких відео доходити. Так, госптовари сотню ми поклали, і з обов'язковими витратами ми з вами завершили. Так, не забуваємо, заплати спочатку борги. Платимо раз, два, три, чотири, п'ять. Не забуваємо, але забули, да? <laughs> Не варто так робити. один, два, три, чотири, п'ять. Сотня піде у нас на карту для того, щоб оплатити мікрохвильовку, і тисяча дев'ятсот у нас залишиться боргу. Так, у нас лишається наступний конверт, додаткові витрати і накопичення. Здоров'я. Обов'язково хочу в здоров'я відкласти кошти. В здоров'я ми відкладемо цього разу, відкладемо, відкладемо, давайте, ой, двісті гривень відкладемо поки що. п'ятсот п'ятдесят ці зуби. Будемо щось думати. Да, поки потрапимо до стоматолога на прийом, то якраз можна буде і накопити хоча б на один зубчик. Наскільки я пам'ятаю, да, півроку назад пломбувала, там десь до тисячі гривень, за тисячу можна точно запломбувати. І обов'язково в чек-лист ми записуємо, що ми додали двісті гривень, п'ятсот п'ятдесят у нас тут стало. Так, далі, далі, далі. Ось прийшов той час, про який так само в коментарях якось читала, а як вам потрібно буде страховка. Так от, страховка три з лишнім у нас оплачена буде ось найближчим часом. Значить, в цьому конверті автомобіль, у нас тут чотириста п'ятдесят гривень, у нас повинно бути три з хвостиком, потрібно буде уточнити, скільки коштів ми повинні докупити. От ми максимальну кількість грошей сюди відкладемо зараз. Всяку всячину ми нічого не покладемо в конвертик. Для душі і тіла хочу двісті гривень покласти в конверт, так, а все інше піде в автомобіль. Ну, двадцятка хай поки буде. Так, триста гривень ми в автомобіль докладемо, сімсот п'ятдесят у нас є. Так, що робити, якщо у нас ось такий форс-мажор, да, трапився? Мені потрібно оплатити е, за страховку. В цьому випадку ми звертаємось до нашої банки, в банки поки недостатньо коштів, або ще один варіант, у нас є накопичення, у нас є відкладені гроші. А взагалі ми плануємо запустити і челендж, накопити ось на автомобіль. В цьому випадку ми будемо купити на страховку. На страховку цей челендж буде тривати цілий рік, і тоді, о, п'ятсот п'ятдесят п'ять, прекрасно у нас в банці число. І тоді буде набагато легше Заплатити для душі і тіла двісті кладу, заплатити потрішечки, відкладати, відкладати. Навіть не кожного тижня, а взагалі кож-, щомісяця відкладати якісь кошти і потім заплатити за страховку. Це буде прекрасний, і челендж буде корисний. Разом із тим, якщо ви хочете купити на автомобіль і не в гривнях, я планую продумати, ми плануємо продумати таким чином наш челендж, щоб там були цифри не прив'язані до гривні, і ви можете ним купити як на страховий поліс, так ви зможете накопити на автомобіль, так ви зможете накопити на ремонт. І знову ж таки, оцей конвертик автомобіль з цього блокнотика, скоріш за все, перекочує тоді в інший. Можливо, тут ми залишимо один конвертик для поточних якихось витрат, а челендж буде в окремому блокноті, окремо накопичуватись кошти. Поки це все в розробці. На навчання, до речі, я базікала-базікала, нічого не відклала. Так же ж? Да, тут тисяча гривень у нас була, так і залишилася. Значить, ми на навчання, ось тут, ви бачите, проговорила. Сьогодні розклад, кудись несусь, кудись поспішаю, натворила скільки всього, але нічого, все зійшлося, все вийшло. А от у нас є мотиваційні, до речі, наліпки, якось тут, в цьому, на цій сторіночці у нас Believe you can and you halfway there. У нас все зійшлось, незважаючи на різні обставини, які тут трапилися, да, трішечки були з коштами, але ж неважливо, ми в себе віримо, ми вже на півдорозі до успіху, про що говорить наш ось мотиваційний такий лейбик, наліпочка. До речі, такі і інші ви зможете придбати в нашому в Instagram, в Telegram, так само, як і байндери, конверти і всі супутні матеріали для того, щоб вести бюджет весело, легко, а саме головне корисно. І челенджі так само можете там придбати. А на даний час дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть цього разу відповідь на таке прекрасне питання. Чи вам легше купити гроші з челенджами, чи просто відкладати в якусь скриню, банку, не знаю, там шухляду, наприклад, кудись в сторону відкласти і забути? Чи все-таки з челенджами було б вам цікавіше, веселіше, і ви або вже користуєтесь нами, ними відкладаєте, або плануєте найближчим часом все зробити? Чекаю коментарі. Дякую, що з нами. Всім па-па!